Всім привіт! І це відео «Якщо я вмру» відповідає на питання підписників. Ми innocent, нам хтось кинув trade. А, отклонив, круто. Так, я там бачу мардера, тут така нубиха, лиса якась вообще, не знаю, якийсь такий аватар дивний дуже. Ну що там, що там шериф? Блін. А, все, ми виграли, круто. О, та я стала шерифом, моя любима роль. Давайте заліземо от сюди, щоб нас не кікнуло. Хотіла сказати, не кікнуло, але я не могла залізти, тому йдемо. Ось на цьому місці будемо наблюдати, хто там у нас март. І я вже бачу, хто у нас март, тому йдемо спокійно. І так, ми прийшли вже на двір, я не знаю, для чого я сказала спокійно. І все, я прошка, я виграла. Так, новий раунд і так, ну бишка, відійди, бо ти ще будеш мардером. Так, с... я боюся кудись хоча б йти, хочу кудись заховатися, але це буде неінтересний раунд. Коротше, йдемо, де очі бачать. Мені здається, що це нубиха, але я не знаю, вона якось дуже дивно. Як? Коротше, мене вбили, тому йдемо відповідати на питання. А, і та, буду відповідати два питання, бо там їх дуже багато. І перше питання це в нас є, в якому ти місті живеш? Питання досить особисте, тому я можу сказати, що я живу в Україні, в Львівській області. А друге питання, чи є в тебе рідний брат або сестра? Так, є і брат, і сестра. Я innocent і просто собі поки що фармлю м'ячики, поки не бачу вбивці. Отак от. Реклама. Де вона задавала питанням, чи хочете якийсь файний одяг в Роблоксі. Так от, я знайшла. Заходимо в пошук і пишемо мій нікнейм Eva один Lina два. Там вам загружиться аккаунт два, ось цей перший це є мій. Ви заходите на нього, нажимаєте от сюди, вам загружується мій аккаунт. Далі ви гортаєте нижче, гортаєте, гортаєте, поки не знайдете назву Евочка Ева, це є моя група. Заходите та нажимаєте Join Group, то і в store будуть мої мерчі. Також скоро я маю випустити новий мерч літній для скіна купальник. Всім пока! І так, я поки що не бачу мардера, де він є. Такс. Беремо м'я... А, вот він. Вот, капець, це прошка, це просто прошка, вона мене стопудово б'є. Це вона з радіо, вона стопудово мене б'є, вона прошка просто. Вона зараз сюди, напевно, піде, але я хочу її обійти і...
Піпець, мене знову якось забули. І перше питання: чому вирішила стати блогером і з чого це починалося? Дуже смішне питання із-за того, що я не популярний блогер, я не знаю, як відповісти. Можу відповісти то, що я захотіла стати блогером, а чому і що це починалося, не знаю. Поки я стояла в А Ф К, я, коротше, стала мардером, тому let's go вбивати людішків. І так, о, давайте, це наша перша жертва буде. Я збираю м'ячики. Ой, чого не збирається? Ну, взагалі щось не збирається. Що за... Я поняла, у мене, значить, какашний інет. Ну, давайте перезагрузимо. О, все, норм. Так, це у нас буде друга жертва. Та блін, іди сюди. Я поняла, це не друга жертва у нас буде, вона взагалі в нас, від нас втікла. <clears throat> Так, ми вбили шерифа і це круто. Я собі просто збираю м'ячики і все.
Hello. Hi.
Ура! Це був останній. Тупо що в мене в голові. І... Ура! Ми murder! Боже, це настав цей день, коли ми murder просто. Так, давайте б'ємо цю прошку, далі отого людішок, оцю дівчинку, коротше, всіх побиваємо. Опа, хто тут у нас є? Шериф. А, алло. А, все. Ні, чекай. А, все, ми вбили, я вже думала, що все, капець, я програю. Так, вона там, коротше, та дівчинка підібрала пістолет, я надіюсь, вона мене не б'є, я виграю. І так, блін, капець. Зробиш аккаунт в Т Т, де будеш знімати протоку? Ні, бо вона мені не інтересна. Скільки тобі років? Мені чотирнадцять років. Мій улюблений колір – це жовтий і голубий. Всі питання можете задати мені в Телеграм.